Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». На сьогоднішній день майже 2/3 українців мають порушений зір. Майже кожен п'ятий школяр страждає на короткозорість. І майже кожна сьома людина втрачає зір внаслідок глаукоми. Про це захворювання ми поговоримо сьогодні з гістею нашої студії. Знайомтеся, Ірина Жуковська, лікар-офтальмолог Хмельницької обласної лікарні. Вітаємо вас.
Вітаю вас, шановні земляки.
Ірина Михайлівна, як звучить статистика, щороку інвалідами внаслідок порушення зору визначають майже 12 тисяч осіб. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в нас в області на сьогоднішній день?
Так, це дійсно є актуальною проблемою. В усьому світі хворіють мільйони людей, а саме 20 мільйонів людей. І статистика невтішна, тому що щороку ми фіксуємо нові і нові випадки і, на жаль, не в початковій стадії. На сьогоднішній день, я постійно наголошую на цьому, в нас є недіагностований приблизно половина із тих пацієнтів, які ми мали би вже лікувати. Насправді, на даний час зафіксовано в Хмельницькій області близько 7 тисяч пацієнтів, хворих на глаукому. Але середня статистика вказує на те, що хворіє 1% від населення. Населення Хмельницької області трошки більше, ніж 1 мільйон людей. Тому ми маємо мати не менше як 10 тисяч пацієнтів, які вже мають отримувати адекватне лікування. Тому наголошую на профілактичних мірах, ми на них будемо трошки пізніше зупинятися. Но наразі в нас зафіксовано близько 7 тисяч пацієнтів.
Зелений колір моря саме так з грецької перекладається глаукома. І хоча цей термін зустрічалися ще у працях Гіппократа, на сьогоднішній день фахівці не дійшли до спільної думки, чого виникає це захворювання і особливо її важкий наслідок – сліпота. Про це ми поговоримо і побачимо у нашому сюжеті.
Кажуть, очі – дзеркало нашої душі, а точніше віконце, що дає змогу людині отримувати 90% інформації про навколишній світ. Але тільки в тому випадку, коли у нас здоровий зір. Око надзвичайно вразливий орган, і хвороби його можуть бути спадкові, вроджені, набуті. Багато хвороб органів зору небезпечні та підступні, без видимих симптомів вони роками руйнують тканини очей, і коли людина дізнається про ці зміни, шанси на одужання мізерні. Аби допомогти пацієнтам із такими складними вадами зору, у спеціалізованому відділенні Хмельницької обласної лікарні освоєно сучасні методи мікрохірургічних втручань. Причин щодо втрати зору безліч.
Не останню роль відіграють шкідливі звички, нестача вітамінів, відсутність гігієни, стреси, постійне напруження очних м'язів і нервів. На стан очей впливають також травми голови, шиї або спини, збої в роботі кишківника. Полюбіть свої очі, радять медики. Тисячі людей могли б зберегти зір до старості, якби їхні захворювання були вчасно продіагностовані. Цій методиці вимірювання тиску в очах майже 150 літ, проте вона й досі актуальна та важлива, бо дає змогу вчасно помітити ризики ураження зорових нервів та зберегти зір. Якщо людині вчасно виставили діагноз та призначили правильне лікування, прогресування хвороби можна віддалити. Терапія глаукоми охоплює різні методики – медикаментозну, лазерну, хірургічну. Втім, найоптимальніший варіант для конкретного хворого може вибрати лише лікар. Закапування очей – процес тривалий та систематичний. Ігнорувати приписи лікаря у жодному разі не можна. Категорично заборонена таким пацієнтам тяжка фізична праця. Не можна під час лікування сідати за кермо, пити алкоголь та їсти гостру і солону їжу. Самолікування, наголошують медики, неприпустиме. Жодні немедикаментозні методи, як от дієти, харчові добавки, новомодні вправи, не замінять терапії, призначеної лікарем-офтальмологом. Істинно, очі – дзеркало душі. І щоб вони випромінювали красу і здоров'я, дбайте про цей чутливий орган змалку, і тоді до старості зможете зберегти чудовий зір.
Ірина Михайлівна, і все ж таки, хто підпадає в групу ризику по захворюванню на глаукому?
Так, дякую за запитання. Справа в тому, що є певна категорія населення, які можуть мати підвищений ризик захворіти на глаукому. Насамперед, це люди старше за 40 років. Це найбільша категорія, які вже варто провірятися, почати вимірювати свій очний тиск, починаючи з 40-річного віку. Навіть якщо ви не маєте жодної симптоматики, жодних скарг, перший візит до лікаря з всебічним обстеженням треба здійснити на межі 40 років. Далі вимірювати тиск необхідно кожних 3 роки для того, щоб ви переконували, що ви не маєте даного захворювання. Також люди, які мають в родині родичів, близьких родичів, які вже хворіють на глаукому, або втратили зір з невідомих причин, якщо це вже розказані в пам'яті прабабці, прадідусі, які чомусь померли сліпими, варто вам звернутися і переконатися, що вам не передали спадок дане захворювання. Пацієнти, які мають важку супутню патологію, це гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, також пацієнти з короткозорістю, пацієнти, які мають апное, тобто мають храп, пацієнти, які, ну, наприклад, у нас це рідко зустрічається, але по статистиці це темношкірі афроамериканці, ну все рівно мало ли в когось в родині є. І для того, щоб переконатись, справа в тому, що глаукома – це непомітний викрадач зору, так його всі кажуть, називають дане захворювання. І Міжнародна асоціація охорони здоров'я впровадила 6 березня день боротьби з глаукомою. Він відмічається цей день вже щороку. І ми звертаємо увагу людей, які не мають жодних скарг, для того, щоб вони прийшли, переміряли свій очний тиск і виключили дане захворювання. Тому що його дуже просто зупинити на початковій стадії і практично неможливо з ним справитись, коли ми вже пропустили перший етап, який міг би зупинити цю хворобу.
А які супутні захворювання можуть призводити до виникнення глаукоми?
Може бути як первинний розвиток глаукоми, який трапляється з тої ж самої причини, як і основне захворювання, наприклад, гіпертонічна хвороба. Відбувається звуження судин в серцево-судинній системі і також звужуються судини ока. А також може бути вторинний фактор, коли такі захворювання, як цукровий діабет, провокують певні зміни всередині в оці, крововиливи, рубчики, і вони вже в свою чергу призводять до підвищеного тиску. Тоді ми маємо на увазі вторинну глаукому.
Які клінічні симптоми повинні насторожити людину, аби все-таки не було пізно прийти до лікаря?
Отже, якщо ви відчуваєте затуманювання зору періодичне, після фізичного навантаження, вранці чи ввечері, не постійне, але яке з'являється час від часу. Якщо ви відчуваєте райдужний коло навколо джерела світла, якщо ви відчуваєте якийсь тиск, втому, неоднакове відчуття між правим і лівим оком. Також я завжди наголошую, перевіряйте свій зір окремо правого і лівого ока. Є пацієнти, які з якоїсь причини їм здається, що вони бачать обома очима, а з'ясовується, що, на жаль, на одне око вони вже втратили зір, і ми вже не в змозі його повернути. Тому вранці, перед тим, як встати з ліжка, дивіться на цифри годинника, за вікно і перевіряйте кожне око окремо, чи ви однаково бачите постійно кожен день.
Ну, людина побачила себе такі зміни, вона прийшла до лікаря, і яка ж діагностика, щоб діагностувати, що це саме глаукома, а не якесь інше захворювання очей?
Так, в принципі, це не дуже складна діагностика. Насамперед, лікар перевіряє, обстеження має бути комплексне, тобто ми перевіряємо якість зору, але для діагностики глаукоми необхідно виміряти очний тиск, необхідно оглянути лікарем очне дно і вимірюємо також поле зору. Поле зору – це обсяг, який людина бачить по сторонах. Тобто Ми оцінюємо якість зору вдалину і якість зору в ширину. Оця ширина і називається полем зору. Так от, при глаукомі змінюється саме поле зору. Тобто людина вдалину вона може продовжувати бачити якісно навіть до самих термінальних стадій глаукоми. А при глаукомі змінюється поле зору до маленького обсягу. Тобто людина може бачити, як я пацієнтам показую, журнал скрутити в трубочку, от таке малесеньке поле зору, але там вона може бачити навіть 100%. Тому людина самостійно саме тому не може оцінити перших змін, і насправді будь-яка людина може відчути вплив уже глаукоми тоді, коли вже постраждало більше половини зорового нерву. На жаль, до половини фізично жодна людина, навіть якщо вона професор офтальмології, вона відчути глаукому в себе не зможе.
І все ж таки, до якого лікаря потрібно на першу чергу звернутися людині, щоб попасти до вас?
Глаукому виключає чи встановлює лише фахівець-офтальмолог. Тобто ви можете звернутися до сімейного лікаря, але він має в даному випадку скерувати до офтальмолога, і лише офтальмолог може з'ясувати, і то не завжди на початкових стадіях, інколи і ми не впевнені в наших висновках. Ми лишаємо пацієнта з таким діагнозом, як підозра на глаукому. Це теж зареєстрований такий діагноз в усьому світі, коли ми лишаємо під наглядом з короткотерміновими вимірюваннями очного тиску, інколи раз в тиждень, раз в день, і для того, щоб з'ясувати причину, тому що хвороба має дуже повільний початок, і не завжди ми одразу маємо той день і час, коли ми можемо вже впевнено сказати, що є глаукома. Тому лише фахівець-офтальмолог, жоден інший спеціаліст не в змозі вам сказати чітко, дати відповідь на це питання.
І все ж таки, яке лікування цієї проблеми?
Я можу сказати так з власного досвіду, чим раніше поставлений діагноз, тим простіше нам справитись з даним захворюванням і контролювати якість вашого зору. Справа в тому, що глаукома, на жаль, є невилікованим захворюванням. Жодне лікування в світі ніде не в змозі, скажімо так, повністю виключити цей діагноз. Але ми можемо його контролювати і ми можемо його зупинити. От на якій стадії, на якому етапі захворювання пацієнт приходить до нас, от саме ту стадію ми і намагаємося, і в нас це виходить за умови дотримання пацієнтом наших рекомендацій. Починаємо лікування ми з закапування очних крапельок. Це, на мою думку, найпростіше лікування.
А все ж таки можна вилікувати амбулаторну глаукому, чи потрібно все-таки хірургічне втручання?
Ні, ми починаємо завжди з амбулаторного, в 90% випадків ми призначаємо очні краплі, які пацієнт капає постійно, і за умови постійного дотримання ми контролюємо тиск, і пацієнт може капати і 10, і 15, і 20 років, не потребуючи хірургічного лікування.
Ми вам дякуємо за корисні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково ними скористаються. І, шановні, якщо ви відмітили в себе ті чи інші зміни з боку зору, не займайтесь самолікуванням, а звертайтеся в медичний заклад, де вам нададуть кваліфіковану медичну допомогу. Будьте здорові, на все добре.